Всім привіт! Сьогодні з вами поглянемо на поточну ситуацію на крипторинку і також поділюся певними оптимістичними думками, що, можливо, вже навіть ось на розгляді наступного тижня, тобто от від сьогодні, у нас можуть далі продовжитись якісь сильні рухи. Ми вже бачили з вами зачатки такі перші, тобто біток останній місяць вже там показав хороший рух з 80 на 100, рух, ефір ось уже зробив 60% від свого дна буквально там за 2 тижні. І зараз ринок трішки призупинився, але я думаю, що ця тимчасова корекційна фаза після росту, вона вже десь біля свого завершення. Тому от сьогодні у нас п'ятниця, можливо, якісь оптимістичні ноти стосовно припинення вогню в Україні, от у Стамбулі, можливо, щось буде, якась ясність, і, можливо, буде якийсь певний позитив для інвесторів у світі, і, можливо, для них буде це такий ще плюс один сигнал, що можна інвестувати в такі більш ризикові активи, тому що в нас попереду вже є певна така стабільність і зрозумілість. Ось, до речі, біток уже вище 2 трильйонів доларів, знову повернувся в цю зону капіталізації, майже 104 тисячі доларів, а ефір 2000 майже 600, капіталізація 312 мільярдів доларів. Ну, це такий топ на крипторинку, і він уже довгі роки незмінно тримається. Багато хто говорить, що там ефір може перегнати біток. Насправді я в таку історію взагалі не вірю, і по мені це не дуже реалістично. Це із області фантастики. На мій погляд, біток буде там до останніх днів цієї індустрії номер один. А от стосовно другої позиції, отут уже питання, чи хто буде там періодично зміщувати ефір, чи ні, чи, можливо, ефір все-таки втримається. Тут уже такий знак питання, і я тут вже не хочу братися сильно так впевнено відповідати на це питання. А от стосовно позиції номер один, я думаю, вона була незмінна і такою і залишиться. Отже, по бітку давайте одразу на графік. Знову повертаємось в зону дуже дорогого бітка, і я думаю, що зараз оця зупинка, вона вже десь біля свого завершення, тому що у нас перелом тренду відбувся, трендову низхідну ми пробили, і плюс зайшли от в зону, в нейтральну таку насправді зону, тут немає якоїсь сильного супротиву, і так, зупинка є, але далі, я думаю, ми будемо продовжувати рухатись наверх. Не може ціна рухатись безперебійно тільки зростання, їй потрібні якісь зупинки. Тому у нас от яка структура взагалі цієї фігури, там із 75 зробили імпульс на 85, потім ми зупинились десь там умовно на тиждень, потім знову новий імпульс, потім знову десь тиждень та півтора стали в боковик, це до накопичення.
Потім знову зробили імпульс, знову зупинка. Я думаю, такими сходинками ми зараз рухаємось. Тому зараз є абсолютно всі шанси зробити наступний імпульс уверх. Нагадую свої думки із попередніх відео, якщо ви не встигли подивитись, не бачили, можливо, тільки познайомились зі мною, або, можливо, упустили цей момент, то я вже довгий час притримуюсь цієї позиції, що, скоріш за все, весь ринок масово почне ріст, коли виконуються, ну, можна сказати, дві основні умови. Це перша, біток буде вище, ніж свої історичні вершини, тобто вище 110 проб'є, а ми вже дуже близько насправді, тобто наступний імпульс, ріст, це вже буде перехай. Тобто це вже буде вище 110, це вже там зона 115-120, наступний імпульс. Тому зараз ще стоїмо в боковику, але наступний ріст, який з високою ймовірністю вже далі буде, ось уже у ближчий тиждень, оцей таймінг у нас. І на цьому рості вже там зона буде 115-120 з дуже високими шансами. І ось там якраз у нас і відкривається дорога для росту альти, тому що це буде знову розкачуватись ще більший позитив. Тобто зараз біток 103, 104, ну це якби вже не здивувати, тому що він тут раніше був. Але от вже коли він піде на свої нові вершини, ось це там новини, уже мас-медіа, вони вже будуть підключатись і розігрівати ось цей весь фон. Дивіться, біток пішов вище, потім аналітики ще підключаться, скажуть, ось дивіться, у нас пробиті там 110 тисяч доларів попередній супротив, нам дорога відкрита вже безмежно. Ну тобто немає там вже далі якихось рівнів супротиву, які б нам заважали б зростати. Тому там вже простір розмаху, росту вже доволі великий. Тому зараз нам потрібно для росту альти побачити перехай бітка, тобто вище 110. Далі, скоріш за все, вже потягнеться за ним ефір, в тому числі, тобто він і так уже тягнеться, і він вже себе в два рази краще показує. Якщо біток ось тут зробив ріст від 75 до 103, це там 30 з чим-то відсотків, то ефір уже в два рази сильніший рух зробив. Він зробив сильніший рух, тому що він більш недооцінений. І він і на сьогодні є таким. Тому я думаю, що і далі він буде показувати ефективність, тобто приріст у відсотках кращий за біткоін. Якось так. І саме масовий альтсезон нагадаю, на мій погляд, може трапитись саме в той момент, коли біток буде на перехай вище 110 і ефір буде показувати вже пробиття рівня 4 тисячі. Зараз до 4. Якихось прям таких великих іксів на крипторинку, ну, точечно якісь проекти можуть показувати, але щоб масовий прям ріст ринку був, не знаю, я в цьому сумніваюсь. Ну, тобто, я буду, звісно, задоволений, якщо це так трапиться, але високі шанси, що він може трапитись лише після пробиття рівня 4 і навіть після рівня пробиття 5. Тобто, це зараз свій локальний хай, який був вершина, але в нас є глобальна вершина, це там приблизно 4800. І коли ми от вже пробиваємо 4805, знову ж таки, там вже немає якихось зон супротиву, вже немає до чого там прикріплювати стопи, де дивитися рівні продажів і так далі. Тобто там вже теж розмах цього активу є достатньо великий. І ось там аналітики будуть підключатися, що нам там дорога відкрита на 10, на 20, хтось може ще буде більші таргети ставити. І там буде максимальний оптимізм і позитив, на мій погляд. І там є всі шанси відбутись повноцінному альтсезону, який ми вже з вами доволі довго зачекалися. Хтось менше, хтось більше. Давайте тепер по домінації бітка поглянемо. Вже вона потрішку спускається вниз, але, звісно, ну, тут ще про якийсь там альтсезон, про перелом тренду в ліквідності говорити ще рано, але вже там є перші дзвіночки і признаки цього. Тому у нас є абсолютно всі шанси. Ще раз повторюсь, що, можливо, зараз, от уже з цієї спроби, це вже з другої спроби. Перша спроба була в листопаді, в нас були думки теж, що вже тоді цей почався альтсезон, і він буде далі ось так безперебійно йти. Але ми зараз зробили першу пробну таку тестову хвилю альтсезону. Не можна це назвати повноцінною. Я можу сказати, що це так, був альтсезон, але така тестова перша хвиля, точечно стріляли проекти по 3-5 іксів. Оце альтсезон. А те, що плюс 50% чи х2, це не альтсезон. І зараз у нас є можливість якраз піти у другу хвилю і саме основну. Тому якщо ми дійсно зараз з цього моменту зламаємо цей тренд і ліквідність все-таки в більшій мірі буде йти у другорядну альту, а не в біток, то зона підтримки, тобто куди таргети можна десь приблизно дивитись, то це в район 48%. Це от така основна ключова зона.
Якщо поглянути на домінацію ефіра на всьому крипторинку, то він мінімально там був 7 з хвостиком, і зараз вже 9,5. Тобто ми додали вже 2% у капіталізації, у домінації, якщо бути правильним. І якщо дивитись глобально на ситуацію по теханалізу, то, по-перше, у нас дуже сильна зона історична підтримки. Ось тут знаходиться, і тут ефір якраз дуже добре відреагував. Якщо подивитись за останній час, то він уже доволі давно таких сильних рухів не робив. І плюс до того, тут якраз на останньому падінні, останні декілька місяців, тобто 3, 5, 5 місяців підряд, ефір, домінація його падала на дуже сильних об'ємах. Тобто тут, скоріш за все, була кульмінація цієї паніки, тобто ефір масово люди продавали і переливали його в якусь іншу крипту. Іншу, це, скоріш за все, біток. Або, можливо, в тезер виходили, ну, в стейблкоїни, як варіант. Тому зараз, на мій погляд, ефір дуже сильно недооцінений по ряду індикаторів, той, що зараз я вам показую, в тому числі, і зона ключова наступна супротиву, це приблизно зона там від 14 до 18, до 17, ну десь тут. І, можливо, є в мене думки, що цей ріст, він буде дуже стрімким. Тобто нам достатньо, мабуть, тут вистачить 3 місяців. От перший місяць у нас вже є зелена свіча. Я думаю, наступних ще там 2 місяці буде достатньо, щоб дійти до домінації там в район 15%. І, можливо, на цьому якраз і рості і відбудеться альтсезон. Тобто ліквідність буде тепер уже, нові кошти будуть заходити на крипторинок, але вони тепер будуть заходити в більшій мірі не в біток, а саме у весь ринок. Звісно, я не знаю майбутнього, я не знаю, як на 100% буде, але саме аналізуючи ряд факторів, мені щось підказує, що у нас є можливість в наступні 3 місяці якраз і показати оцей ріст. Якщо подивитись саме по домінації альти, тобто все, що нижче топ-10 знаходиться на CoinMarketCap, то сьогодні ситуація теж, в принципі, дуже хороша, тому що в нас є тут зона сильної підтримки, у нас тут зайшли дуже сильні об'єми на останньому якраз падінні, і це свідчить, що тут була паніка, і люди масово розпродували свою альту. <clears throat> І зазвичай це якраз свідчить про закінчення падаючого тренду на альті, завершення корекції, кризи, можна будь-як казати, і перехід у нову фазу саме росту. І ріст всього ринку — це якраз уже завершення цього великого там трьох- чи чотирьохрічного циклу на крипті. Тобто цикл — це ріст бітка і ріст всього ринку. Ось тоді бичий тренд завершується, і ми готові переходити у ведмежу фазу, фазу падіння, глобального падіння. Зараз немає глобальної кризи на крипті, тому що біток дорогий, альта і весь крипторинок дешевий. Тому немає зараз такої повноцінної ведмежої фази на крипторинку. І високі шанси, що зараз альта ще встигне показати ріст. Тому по домінації Others, я думаю, десь до попередніх своїх вершин, ось тут зона супротиву доволі сильна, від 16 до 18 це по домінації. Тобто це в два рази домінація Others повинна збільшитись. І вона повинна збільшитись за рахунок чогось. Тобто, перше, ми з вами проговорили, що домінація ефіра, десь є потенціал X2 в домінації, і Others. Тобто виходить, що другорядна альта є запас ходу в неї в два рази збільшити свою домінацію на ринку. А це означає, що цю домінацію альта відкусить, скоріш за все, саме у бітка. Сьогодні 63, є можливість там до 48 кудись спуститись, там ще стейблкоїни в тому числі можуть зменшити свою домінацію. Тому зараз є, в принципі, запас ходу. Добре, давайте тепер уже до кількісного. Це ми у відсотках по співвідношенню, по пропорціях з вами поговорили. А тепер, якщо говорити про долари, скільки доларів потенційно може зайти у цей ринок? Якщо ми з вами поглянемо на індекс Total, тобто це взагалі вся повна ринкова капіталізація крипторинку на сьогодні, то вона становить 3 трильйони 280 мільярдів. І вже ріст зробили із 2,4 трильйони. Запас ходу, в принципі, є. І зона супротиву наступна десь в районі 4,5 до 5 трильйонів. Тому, умовно, якщо говорити по цих відмітках, то в нас є запас ще потенційно наповнення крипторинку десь плюс 1, плюс 1,5 трильйона доларів. І, звісно, велика кількість буде йти там в біток, або, можливо, невелика, а хоча б там значна, але ще більша частина цієї ліквідності може піти саме в альту. І якщо подивитись саме по Others, тобто це капіталізація альти, все, що нижче топ-10, оце, що нам найбільш важливо, То зараз тут дуже-дуже хороша ситуація формується. Давайте зараз трішки розшифрую, я про це говорив і в телеграм-каналі, і тут. Тобто в нас відбулося пробиття низхідної трендової. Тобто це відбулося вперше там в 2024 році, і ми після цього пішли на імпульс, на ріст. Зараз відбулося знову пробиття. Ми зараз знову зламуємо цей тренд низхідного і починаємо переходити в ріст. Тобто це дуже сильний сигнал для росту. І тепер питання, куди може дотягнути цей ріст? До попередньої вершини чи де зона супротиву? Я думаю, що в нас є абсолютно вже всі шанси піти на нові хаї і в повноцінний ріст. Приблизно до 1 трильйону по капіталізації в нас абсолютно є всі шанси зараз піти по саме Others, по цьому індексу. Давайте зараз покажу вам, як ця вся історія відпрацьовує. Я ось вам писав 15 квітня по бітку. От можете подивитись, як ці низхідні трендові дуже добре відпрацьовують. Ну, звісно, їх правильно треба інтерпретувати і використовувати. Але ось по бітку він був випереджаючим таким фактором. Ну, індикатором, можна так сказати. У нас там теж була низхідна трендова, ми її пробили і пішли потім на 110. Також така історія була по трону. Ось подивіться тут. Була довга-довга-довга така низхідна, просто такою дугою, а не рівною лінією. І потім у нас теж відбулось пробиття в кінці, і як вам писав, що це дуже сильний сигнал для крипторинку. І подивіться тоді ефір, скільки коштував. Ефір 15 квітня коштував десь в районі там 1600-1500. В той момент біток пробивав оцю низхідну трендову і трон в тому числі. Зараз, якщо поглянути по бітку, ну, він якраз от цю всю історію відпрацював. Трон, якщо поглянути на трон, він був в той момент десь ось тут приблизно. І він зараз теж продовжує іти, тягнутися уверх. Тобто ці всі моделі, шаблони, вони дуже добре відпрацьовують. І зараз якраз така ситуація у нас формується на індексу Others, тобто це альта, і вона має таку специфіку, що показує ріст, потім уже сама остання. Там іде спочатку біток, потім іде ефір, а потім уже тягнеться там середня і дрібна капіталізація. То ми якраз от з вами дивимося середню і дрібну капіталізацію. І вони, звісно, йдуть з відставанням, але зараз вони вже нас доганяють. І це пробиття трендової, воно зараз, скоріш за все, буде далі продовжувати відпрацьовувати по зростанню.
І фактором росту, звісно, повинно бути оптимізм продовжуватись і стабільність у світі, хоча б певна якась. Нам не потрібен друк нових коштів, якесь масове вливання коштів. Нам не потрібне різке опускання ставки, там дуже-дуже сильне і стрімке, про що там багато інфлюенсерів про це говорять, блогерів, інвесторів. Нам просто достатньо, щоб на фондовому ринку і в світі була певна якась стабільність і трішки позитиву. І зараз от ми бачимо, як S&P 500 уже там до своїх попередніх історичних верхів доходить, там вже 5900. Тому, скоріш за все, ми зараз будемо далі йти на 6600 і високі шанси вже, дуже високі шанси, що підемо вже на перехай 6200, 6300. Тому, якщо дивитись по налаштуваннях і психологічному стану інвесторів, то насправді в них вже настрій доволі оптимістичний. Тобто, як швидко міняються налаштування, і з цим якраз треба от працювати, коли сильний страх на ринку, треба якраз в цей момент купувати. Я вам писав про це в телеграм-каналі, будь ласка, підпишіться на нього. Коли зараз у нас йде жадібність на фондовому ринку, звісно, фонду зараз купувати взагалі немає сенсу, ну, якщо говорити про S&P 500. Протилежні сектори економіки так, я там купую енергетику, продовольство, готуюсь до кризи. Це протилежні сектори, вони сьогодні дешеві. Там ще облігації можна розглянути. Але якщо брати, наприклад, фінтехи, комунікації, циклічне споживання, зараз їх брати точно найкращий момент, тому що вони сьогодні коштують дуже дорого. Оптимізм інвесторів, він зараз заточений на те, що ринки і далі будуть рости. Те, що зараз, можливо, домовляться про 30-денне припинення вогню в Україні, ось у Стамбулі сьогодні зустріч, можливо, щось з Росією, якась определенність буде, визначеність. Тому будемо бачити, торгові мита вже нібито до фіналу до свого завершують із Китай з США домовляться. Тому якби зараз оптимізму вистачає. І на крипті теж та сама історія, є жадібність вже. Індикатори в зоні 70 по 100-бальній шкалі. А нещодавно, ось місяць тому, вони були у стані страху там, і екстремального навіть страху. Але це не означає, що треба прямо зараз тікати, покидати цей актив, там крипту, наприклад, бо ось тут жадібність. Цей період може протривати довгий період, може там декілька місяців протривати, і він тільки зараз починається. Тому і коли зараз жадібність, то там завтра, через місяць може бути ще більша жадібність людей. І вона може тривати певний період часу. І якраз в цю екстремальну жадібність і можуть якраз показувати ось такі ризикові активи, як альта другорядна, якраз максимальний свій потенціал. Тому саме зараз, на мій погляд, варто знаходитись у альті.
Якщо є біток, є доцільність його конвертувати в ефір, в альту, все, що там нижче топ-10, але в недооцінену і якісно. Не треба брати якісь фантики без продукту і незрозуміло, що то за проект. Беріть якісні фундаментальні проекти, які недооцінені. І тоді високі шанси, що ви побачите ріст цього активу, якщо тренд і на цей ринок прийде, на крипту, і будуть заходити нові кошти. Ось тоді високі шанси, що ваш проект в тому числі замітять, помітять інвестори, і він покаже зростання. Якщо поглянути ще на один цікавий індикатор по бітку, то він нещодавно був в зоні екстремального страху, і зараз він виходить в таку, ну, позитивну зону, але ще не екстремальної жадібності. Тобто ви можете побачити, що ось тут на вершинах відбуваються такі прям дуже зелені періоди, тобто екстремальної жадібності, коли біток уже зупинявся там або розвертався зовсім, або робив якусь корекцію. Тому зараз він ще в такій, ну, можна сказати, ще нейтральній зоні. Немає ще такої прям оптимістичного налаштування інвесторів і ейфорії. Тому в нас повинен біток показати перехай, в нас ефір повинен також показати перехай вище 4, вище 5 тисяч, і ось там у нас повноцінно вже є абсолютно всі шанси дуже-дуже-дуже високі, що почнеться альтсезон. А зараз у нас є певні гіпотези щодо настання альтсезону, і якщо ми бачимо в цьому сенс, співвідношення ризик-прибуток нас задовольняє, ми готові інвестувати сюди кошти, то потрібно вже, звісно, прямо зараз формувати портфель, а не тоді, коли цей альтсезон трапиться, тому що потім будуть вже зовсім інші ціни. Ми зараз з інвестклубом повністю перебуваємо в позиції, нічого не продавали, не зневірюємось, продовжуємо чекати альтсезон. Маємо конкретну стратегію і план дій щодо нашого портфелю і точок виходу по нашому портфелю. Якщо у вас немає усього цього плану, досвіду, експертизи, стратегії, то ви можете доєднатися до моєї команди Інвестклубу. Зараз прям дуже хороша можливість формувати портфель. Коли почнеться ріст, ви вже маєте гіршу позицію, аніж ті люди, які будуть купувати після падінь. Зараз ще альта доволі сильно недооцінена і є багато проєктів, які зараз фундаментально сильні, але ринок їх поки сильно недооцінив. І вони є перепродані. Тому якраз із цим і потрібно працювати. Якщо у вас немає бажання доєднуватись в Інвестклуб, то хоча б підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал, там намагаюсь вам давати оперативно теж багато якісної аналітики. У мене на сьогодні все. Сподіваємося, що ріст продовжиться на крипторинку і вже є всі шанси, що вже в ближчий тиждень будемо бачити, як це все розгортається, а на Ютубі і в Телеграмі буду тримати вас в курсі. До зустрічі, бувайте!